В Свесі прощались з військовим Євгеном Анікушиним. В Ямполі дерево впало на лінію електропередач. Видурюють гроші, в області нові випадки шахрайства. Сьогодні, 23 червня, Свеса прощалась зі старшим сержантом Євгеном Анікушиним, який загинув на Донеччині. Євген народився і виріс в Свесі, а коли розпочалось повномасштабне вторгнення російських військ, не вагаючись, взяв в руки зброю, розповідає Валентин Лесняк.
Цей хлопець зростав на моїх очах. Добра, щира, відверта хлопчина. Він зростав і зріс настоящим чоловіком. Чоловік, який розуміє свою відповідальність, що головна чоловіча задача – це захист. І в перший же день рашистської навали він став на захист своєї країни. Не по призиву, а по волі серця. І віддав своє життя за свободу України. Подяка щира і низький уклін його батькам, які виростили, виховали такого мужнього, героїчного сина.
У військового залишились батьки, дружина та донька, розповідає свесянка Ніна.
Це наш Женя був. Він для всієї Свеси був наш Женя. До нього це була світла, добра людина, яка ніколи ні в чому не відмовляв, всім допомагав. Руки в нього були золоті. У нього залишилася дружина і донька Сонечка. Він дуже любив доню. Де б не він, там і вона. І вона батька дуже любила. Плаче дитя, прямо не можна дивитися на це горе. І він дуже любив доньку. Дружина, мати, батько, сестра залишилися.
Сусідка Євгена Валентина розповідає, що він все життя прожив у їх будинку, спочатку з батьками, а коли одружився, переїхав у сусідній під'їзд. Тож сусіди добре знали та поважали військового.
Уважаемый, всех уважал, все хорошо ко всем относился. Ну, прелесть хлопец. Ну, ничего плохого про него сказать. Что в детстве он был хлопец хороший, что женился хороший. Жил вот у нас сколько уже, 15 лет в подъезде.
Свеський селищний голова Сергій Киркач розповідає, що попрощатись з Євгеном прийшло майже все селище. Люди стали на коліна, щоб провести траурний кортеж. Живий ланцюг розтягнувся від Орлівки до будинку військового.
Горе прийшло в нашу громаду. Загинув Женя Анікушин. Сьогодні ми його проважаємо в останній путь. Зараз всі люди громади об'єдналися і проважають його, йдуть на кладбище для того, щоб попрощатися з молодою людиною. Він практично з перших днів займався і все робив для перемоги. Потім приєднався до тероборони і пішов виконувати свої бойові завдання.
В Ямполі дерево впало на лінію електропередач. Неподалік перехрестя вулиць Соборна та Михайла Коцюбинського в Ямполі ростуть старі верби, які періодично падають на проїжджу частину. Черговий такий випадок стався і сьогодні. В результаті падіння дерева була пошкоджена лінія електропередач. На місці вже працюють електрики. Поліція розшукує зловмисників, які видурили в чоловіка чималу суму грошових коштів. Ввівши в оману та скориставшись довірою, зловмисники шахрайським способом заволоділи коштами мешканця Сум на загальну суму близько 17 тисяч гривень. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
В телеграм-каналі я побачив рекламу в біржі Binance, ну, там, що можна інвестувати кошти там, через посередника. Та телеграм-канал називався Річман Ігор, ну, рекламував послуги інвестування. Тобто там схема яка? Вкладаєш 1000, він через деякий час тобі повертає через біржу там, 4500. Вкладаєш 2000, отримуєш 8, вкладаєш 5000, отримуєш 25, а 10, ну, там, типу, отримуєш якоби 50 тисяч. Ну, я вирішив спробувати, мінімально вклав 1000 гривень. Через деякий проміжок часу я йому пишу, що там з моїми коштами. Він пише: все добре, ось твоя сума до виплати 4500. Поставив на вивід, дай номер картки. Я дав номер картки. Потім він пише: на цю картку ми не можемо вивести, там система Binance написала, що вони там з карткою Монобанку не працюють, дайте другу, а для того, щоб на другу, треба ще додатково заплатити 2000 гривень перерахувати. Я перерахував, і він сказав, що ці 2000 гривень вийдуть в плату, ну, 4500, тобто він мені поверне 6500, як я кажу. Через 2 дні, ну, немає ніяких коштів, нічого мені не приходило. Я до нього знову звернувся, він мені каже, зараз з'ясую. Пише, що техпідтримка вказала, що потрібно там провести верифікацію карти, активацію, і потрібно ще там заплатити ще 2000. Це вже мене почало злити, я кажу, ну це ж не серйозно. Він мені показує якоби переписку з брокером, де це все розписано. Ну, я перевів на його картку ще 2000. Потім він пише, Що ось, я ж кажу, де кошти? Та ось написали, що ми не можемо перерахувати, треба ще якусь комісію, там 5 тисяч. Я ще 5 тисяч перерахував. Він пише, що поставили на вивід, тоді ось ми не можемо перевести, треба ще 480. Ну я вже 480 заплатив вже з кредитки, бо в мене вже коштів не було. Але він пише, що все одно не можна, там, плати ще. Ну, я заплатив останню суму, там 3 тисячі. Він мене заблокував з усіх номерів, я тепер не можу на його в телеграм-канал зайти, він скрізь мене заблокував. І коли я звернувся до банку, виявилося, що це ж є шахрай, то це все криптовалюта. Тобто я вперше вирішив спробувати, але в итоге попав на 17 тисяч.
Шановні громадяни, вкотре до вас звертаємося та наголошуємо: легких грошей не буває. Не довіряйте незнайомцям та не ставайте учасниками їхніх видуманих схем по заробітку. Перевіряйте інформацію, яка надходить від таких осіб. Шахраї навмисно вдираються у вашу довіру, використовуючи різні прийоми маніпуляції та психологічні техніки. Якщо все ж таки ви стали жертвами шахрайства, не панікуйте. Зателефонуйте на спецлінію 102, співробітники поліції нададуть вам компетентну пораду чи допомогу, а також зверніться у відділення вашого банку та розкажіть ситуацію. Пам'ятайте, ваша безпека у власних руках. Прислуховуйтеся до порад правоохоронців, це вбереже вас від рук зловмисників.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 24 червня на півночі Сумської області погоду визначатиме улоговина циклону з півночі. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18, вдень плюс 24, плюс 29 градусів Цельсію.